І зараз у нас в гостях людина, яка пішла на дуже цікавий і дуже сміливий експеримент. Юлія Савостіна в гостях сніданку. Урочисто.
Ви наразі в новій студії так зустрічаєте гостей, хочеться до вас приходити щоранку.
А ви приходьте, приходьте. Так от, Юлія Савостіна пішла на ризикований експеримент. Вона буде протягом року, я так розумію, жити тільки українським. Тобто вживати українські продукти і одягати на себе, або будь-що, товари українського, як то кажуть, походження. До речі, Юлія, у нас теж українська студія, суто вітчизняна.
Світло українське, да?
Світло українське.
Тобто я хочу поговорити з вашим технічним директором тоді, де ви це взяли.
Так. Подобається?
Да, дуже, мені дуже вас подобається.
Юль, хто змусив вас піти на такий крок?
Дивись, я вже перекрутили, як хотіли. Я б хотіла сказати, що експеримент, взагалі проект називається, має назву «В пошуках Made in Ukraine».
Угу.
Я збиралася його робити 2 роки тому в рамках свого ЖЖ. Але зробити його було дуже важко, тому що, власне, потрібен фотокор, потрібен оператор, потрібні якісь адміністративні витрати, тобто там поїздки, відрядження, і я все це не потягнула просто.
Угу.
От. Тому я звернулася до своїх колег і на базі однієї з газет зробила, власне, цей проєкт зараз.
Тобі, особисто тобі, навіщо це?
Дивись, я була економічним журналістом, це ж відомо, да?
Так, так.
Я була економічним журналістом, да, піарником я залишаюся, але я була досить довго, 13 років економічним журналістом.
Ще піарник. Угу. Угу.
Я писала про приватизацію, про злиття, поглинання і там про те, як хтось купував заводи, як руйнувалися бізнеси. І мені, власне, цікаво наразі, що в Україні все ж таки залишилося у виробництві.
Угу.
Ну, мені правда, як журналісту, просто цікаво.
От як, власне, реалізується цей патріотичний крок від Юлії Савостіної, сніданок вирішив поцікавитися, як це виходить.
Це Юлія Савостіна, журналістка. Вона вирішила цілий рік користуватися товарами лише вітчизняного виробника. Ранок Юлі починається з кримського чаю з ромашкою та шипшиною разом з суничним варенням маминого виробництва.
Как чай?
Нагадує лікувальний збір.
Зуби Юля чистить лише українською пастою та сподівається, що вони будуть сяяти, як її назва. Придбала у супермаркеті за 5 гривень 80 копійок.
Не смертельно. Она вот как там, не знаю, зубная паста из детства. Чистит зубы.
Шампунь у патріотки із Харкова.
Написано «кора дуба». Вот он и пахнет дубом.
Юля навіть знайшла засоби жіночої гігієни українського виробника.
Но если устрицы в Украине выращивают, то чем мне делать тампоны?
На своє здивування журналістка знайшла майже все необхідне для побуту. Єдине.
У нас вообще нету Женских прокладок, но, по крайней мере, мы их не нашли. Нету палочек вот этих вот и нету ватных дисков, они все заказываются в Польше или в Турции.
Ну і яка ж дівчина без косметики?
Сейчас я накрашу глаза, и станет понятно, о чем я. Никто из подружек вообще не подозревал, что а, такое возможно, б, она держится, в, она реально делает тот эффект, который обещала.
Туш виробляється у Львівській області і коштує лише.
По-моему, 17 гривен.
Дуже задоволена Юля і українським лаком для нігтів.
Лак держится третьи сутки. Везде.
Арсенал косметики був би неповний без пудри та блисків для губ.
По качеству, по составу очень сильно напоминает шанелевский. Стоит ровно в 10 раз дешевле. Вот. И на блеск я посадила всех подружек.
І це ще не все. Виявляється, у нас можна навіть українські панчохи придбати. Початок експерименту виявився приємним для гаманця. Вітчизняні товари значно дешевші за закордонні. Та і якістю більшості товарів Юля задоволена. Але щоб придбати українські товари, слід дуже ретельно шукати їх у магазинах.
Підійшла з розумом до всього цього. А скільки триває вже цей за часом експеримент?
Ну, ми розпочали 13 лютого.
Угу. Ну, тобто, фактично на початку року.
Ну, тобто вже 2 тижні. Так.
Закінчиш його наприкінці.
Ну, 13 лютого наступного року.
Угу. А зараз саме час робимо оксамитове запитання від нашого спонсора торгівельної марки Якобс Монарх. Юля, ну, оскільки ти вже на цьому добре знаєшся на українському, на відміну від інших українців, скажи, будь ласка, і що ти порадиш? Які українські вітчизняні товари треба обходити десятою дорогою?
Слухай, ну я не можу так казати. Все-таки, ну я не можу сказати, що я там шалена якась патріотка, але я ж не можу ганьбити українські товари.
Ну, добре, ми ж не просимо тебе назвати, не знаю, торговельну марку або якогось там виробника.
Ну, чесно, от чесно скажу, мені
Принаймні, різновид тих чи інших товарів. Де в якій, ну, скажімо, підгалузі цього всього треба зважувати особливо. Молоко хороше, погане, панчохи добрі, погані.
абсолютно, панчохи краще. Панчохи набагато краще, ніж ті, які продаються білоруські. Ну, абсолютно.
Угу.
Я думала, що в мене буде трагедія, тому що я дуже люблю одного австрійського відомого виробника. І я сподівалася, ну, я думала, що от найбільша трагедія буде з панчохами. Ні, українські панчохи абсолютно нормальні, вони набагато кращі, ніж білоруські, які продаються скрізь у супермаркетах.
Угу.
Мені дуже не сподобався український дезодорант, вибачте, ну, ми ж відверто розмовляємо, тому що він абсолютно не виконує жодної своєї обіцянки.
І здоров'я погіршується, погіршується, погіршується.
Ну, не погіршується, але ну.
Угу. Із продуктів що?
З продуктів стала розбиратися, ніколи в житті не купувала ковбасу, стала розбиратися в виробниках ковбаси, да. Ну, тобто є якийсь виробник, називається ВК, і, ну, якийсь 4 літр.
І що ти там знайшла під своїм мікроскопом?
От я знаю, що вони точно виробляють найкращі м'ясні вироби.
Чимало людей в Україні вважають, часто голосно заявляють навіть про це, що вітчизняні продукти завжди якісніші за іноземні. І особливо політики люблять на цьому піаритися, заявляти ось такі речі. От Валентина Семенюк-Самсоненко, український політик, в інтерв'ю «Сніданку з 1+1» сказала дещо. Увага на екран.
Перед тим, як споживати продукти харчування, подивіться, скільки є 243, бо тому що є 243 визиває онкозахворювання, є 200, по-моєму, там інший номер такий-то, визиває розлад шлунку. Коли випустила такі єшки, ГМОшки, і ми порядка десь до 5 мільйонів роздавали біля всіх супермаркетів, біля всіх магазинів, біля ринків, почали роздавати, жінки мої роздавали ці єшки, до нас прийшли наші виробники, які і м'ясники, і молочники, і харчовики, які прийшли і сказали: Валентина Петрівна, тільки дякуючи тому, що ви от почали роздавати роз'яснювальну роботу серед людей, у нас товарний обіг зріс у декілька разів. Тому треба купляти своє м'ясо, своє масло, своє все на світі.
Юль, ну це все-таки можуть бути спекуляціями. І, наприклад, от ти б, які товари назвала, які ти ніколи ні на що не приміняєш?
Українські,
Українські.
які ніколи ні на що не проміняю. Ой, складне таке запитання. Ну, мені точно подобається український шоколад.
Угу.
Від одного виробника, да, від київського виробника.
Не кажи. Угу.
Я його б не проміняла. Мені, як не дивно, дуже сподобалось, ну, в сюжеті були шампуні українські. Вони абсолютно точно виконують все, що обіцяють. І я їх точно...
І кажуть, що на травках.
Я не знаю, слухай, насправді ми зараз задумалися, оскільки дуже багато запитань до мене і в приватну скриньку падає, і в коментарях в Фейсбуці.
Угу. Угу.
Ми зараз задумалися над тим, щоб до нас підключилася якась лабораторія.
А.
Ну, тому що експеримент експериментом, але є дві абсолютно протилежні думки. Перше, це люди такого більш старшого віку, які ще з Радянського Союзу пам'ятають, що наше це чесне, що це там без хімії, без яких додавань.
Угу. Угу.
Ну, тому що хімічна промисловість у нас працює не дуже, не дуже добре.
І друге?
Ну, тому. А друге, це те, що все, що українське, все гівно. <laughs> Вибачте.
Прямота – це наша зброя. У світі виробляють, насправді, шалену кількість товарів, і кожна, безумовно, країна має власні, скажімо так, напрямки, де її продукція, можна сказати, визнана найкращою. От, приміром, краща електроніка де? В Японії, наприклад, ну і так далі. І от відомий український мандрівник Дмитро Комаров за вітчизняні бренди і навіть завжди мандрівку, оскільки він за українське, бере щось із національного смаколику. Наприклад, сало. Він ним намащує, він ним частує іноземців. Зараз Діма Комаров на скайп включенні.
Діма, тобі привіт. Як нас чуєш? Все добре?
Доброе утро, Руслан, доброе утро, Юлия, доброе утро, дорогие друзья.
Дмитре, скажи, є такий український товар, який ти ніколи не приміняєш на товар іноземного виробника за кордоном?
Прежде всего хотел бы поздравить коллектив самой любимой утренней программы с новой студией. И пусть она принесет и вам, и нам, то есть вашим телезрителям, только яркие положительные эмоции. Просыпаться будет приятнее, а доброе утро станет еще добрее. А Маричку Падалко поздравить с днем рождения.
Дякуємо.
Ура!
Вона чує. Дякую тобі, цьомки. Ну, кажи, який український товар ти ніколи не проміняєш на іноземний?
Стопроцентной уверенностью могу сказать только об одном продукте. Это сало. Оно на вес золота во всей планете и по всему земному шару. То есть, потому что его сложно достать. И все украинцы, и не только украинцы, заказывают: привези нам, пожалуйста, сало. Вот во Вьетнаме мы недавно делали интервью с украинским миллионером. Этот человек делает подводных роботов, которые бурят нефть в водах Южно-Китайского моря. У него есть все или практически все. Но когда я спросил, чего ему не хватает, он ответил: сало. И вот так мы смогли исполнить желание миллионера настоящего.
А як гадаєш, Дмитре, чи слід купувати виключно національні товари, чи все-таки світ нині от настільки глобальний, що обирати варто найкраще від кожної країни виробника? Ну, с миру по нитке, як то кажуть.
Это должно быть логично. Конечно, можно смотреть любимую программу, купив украинский телевизор, но логичнее, наверное, приобрести японский или корейский. Вот, например, в моем рюкзаке, с которым я путешествую, рюкзак, кстати, украинский, 120-литровый. В нем есть всегда украинская аптечка, в нем есть украинский флаг, наш талисман, в нем есть украинское сало и украинские подарки, например, горелочка наша родная для азиатов, для африканцев. Но а фотоаппараты, которыми мы снимаем программу, они, конечно же, японские, потому что украинскими мы не смогли бы снять программу.
Дякую. Дмитро Комаров був на прямому включенні зі своїми порадами. Любить українське саме за кордоном. Діма, до зустрічі. До речі, Юль, а от коли Діма дається до...
Слухай, я б хотіла додати, просто там всі перекручують про те, що я буду користуватися тільки українськими товарами.
Так.
Я ще хочу підкреслити, я хочу подивитися, що продається, що виробляється, але це не означає, що я, наприклад, готова відмовитися від, ну, тут свого ноутбуку, на якому я працюю.
Угу.
Ну, це суттєве, суттєве таке зауваження.
От Дмитро любить за кордоном екстремальні, скажімо так, види життя в тій чи іншій країні. Якщо ти опинишся за кордоном і з точки зору екстремальної, який товар тобі може допомогти? Вітчизняний товар. Який би ти взяла в дорогу?
З точки зору екстремального, ну, рюкзак би взяла з собою, ну, там дорогу.
Так, вітчизняний ще є такі?
Ну, вітчизняні такі, ну, luggage, товари для подорожей, вони, ну, досить непогані.
Угу. Так.
Ще б, ну, шоколадку, про шоколадку я вже сказала.
І шоколадку, рюкзак і шоколадку, і в гори, в Альпи або в Гоа.
І шоколадку! <laughs> Шоколадку!
Слухай, Юль, ну до кінця експерименту, я нагадаю, що Юлія Савостіна буде протягом року жити тільки українським, купувати і українські товари, і українські продукти. А експеримент завершиться наприкінці цього року.
На початку з наступного.
На початку наступного, тобто 13 лютого 2014 року.
Так, 13 лютого. Так.
Ми тобі бажаємо триматися,
Дякую.
отримати задоволення від якісного українського продукту.
Ну, слідкуйте.
І, до речі, наші глядачі можуть теж допомогти Юлі в цьому, можете порадити, які товари їй слід обрати саме українського виробництва. Пишіть на скриньку.
Скринька Ukraine собачка діла UA.
Так, і от зараз ви побачите на екранах.
І я буду насправді дуже вдячна. Я насправді буду вдячна, якщо мені будуть давати якісь поради, якщо будуть присилати листи про виробництво, про якісь товари цікаві.
Угу.
Я не знаю, написано десь, да? І ну, навіть готова робити посилання.
Є дзвінок. Доброго ранку вам. Алло.
Алло, доброго ранку.
Доброго. Як вас звати?
Мене звати Людмила.
Людмила, чи любите ви українське і що саме?
Я люблю українське, теж сало, як отут розповідали раніше. От, але в мене запитання до Юлі. Юля, чесно кажучи, я дуже якби захоплена вашим тим дійством, <laughs> яке ви зараз робите за експеримент на українському. І мені цікаво, от вдома, от ви відчуваєте дискомфорт, чи рядом люди біля вас, які, ну от якби вони проявляють до вас повагу, чи переживають за вас, що ви не користуєтесь деякими речами, до яких ви звикли зазвичай? Ну, тобто, чи є дискомфорт взагалі в житті у вас по цьому?
Від українського. Слушне запитання, дякую.
Слухайте, я хочу сказати, я такої підтримки жодного разу в своєму житті не відчувала. Тому що кількість людей, які там захоплюються експериментом, надсилають мені якісь неймовірні адреси, виявилося, що там в Україні можна знайти в Севастополі вирощують устриці. Що десь є осетрові риби і навіть можна знайти чорну ікру. Є шикарні італійські сири, які варяться, здається, в Вінницькій області. Є дороге, хороше шампанське. Ну, тобто, ніякого дискомфорту я не відчуваю. Я вважаю, що я почала краще харчуватися.
Угу.
Я знайшла кілька дизайнерів абсолютно невідомих. Ну, наприклад, я не знаю, я принесла.
А покажи, покажи.
Да, от, наприклад, я знайшла дівчинку, яка робить, ну, я люблю прикраси, да, теж, ну, відомого виробника.
Так, що це? Це камінчики, так?
Так, це відомий виробник.
Ага.
А це дівчинка, українка, зробила маленьку фірму, називається «Штучки для ручки». Вона робить, ну, досить хороші прикраси, і нічим вони не відрізняються від світового виробника.
Угу. Що ще у тебе?
У мене ще є, це я принесла показати пакуночок, я не буду показувати, що всередині, тому що це наступний пост. Але ну, от у нас вміють так пакувати, приносити з інтернет-магазину такі товари.
Це з якого матеріалу? Це синтетика?
Це не синтетика, це якась, це сумочка просто, а всередині там сукня, але я її не буду палити, тому що це для фотосету наступного.
Ага. Тобто дермантину ніякого шкіряного виробу.
Значить, я знайшла дівчину, просто мені не встигли, ну, це доволі довгий процес логістики, як це все приїжджає до мене, як потрапляє до мене, це треба читати, це окремий детективний роман.
Угу. Угу.
А, наприклад, ну, я знайшла дівчину, яка виробляє сумки. Вони неймовірні, абсолютно, коштують від 200 до 400 гривень.
Ну, тобто, я вважаю, що моє життя покращилося від моменту експерименту, і це те, чого я взагалі не очікувала.
А її життя покращилося вже сьогодні, і вона це зробила своїми руками, а не чужими. Юлія Савостіна була в гостях сніданку. Юля, тобі триматися, триматися. Будемо стежити за тобою, за твоїм життям. Людина, яка спокійно може піти у похід і взяти лише рюкзачок і шоколадку лише вітчизняного виробництва.
Дякую.
Купуйте українське і не залишайтеся із сніданком з 1+1, тому що зараз останні новини ТСН, Марічка Падалко.